Привіт, друзі! Це біблійні саморобки. І я Крайола. Ви, напевно, здивовані. Сьогодні трішки новий формат. І я підготувала вам скарб. Ось він, подивіться! Це макет скинії, святого намету, який сам Бог заповідав побудувати Мойсеєві, коли ізраїльтяни мандрували пустелею. Це щось схоже на церковну будівлю. Його детальний опис був даний самим Богом. Він навіть дав імена людей Мойсею, які втілили Боже бажання в життя. Це були Бецал'їл та Оголіяв. Саме вони зробили все так, як звелів Господь. У випуску новин із пустелі ми трошки згадували про цей намет. Це був непростий намет. Це було особливе місце, де сам Бог перебував поруч зі своїм народом. Він складався з трьох частин: двір, святе місце та свята святих. Уся територія Скинії була огороджена. І ще дещо дивовижне. Кожен елемент цієї скинії, яка описана в Старому Заповіті, нагадує нам про Ісуса, про якого говорить увесь Новий Заповіт. Так, навіть речі, зроблені тисячі років тому, вказують на нього. Ну що, дивимось разом? Ось тут вхід у двір скинії. Бачите? Брама зроблена з кольорової тканини – синьої, пурпурової та червоної. Ці кольори не випадкові. Синій – це колір неба, а Ісус прийшов з небес. Пурпуровий – царський, бо Ісус є цар. А червоний – це колір крові. Саме Ісус пролив свою кров за нас. Ісус колись сказав: «Я є двері». І це дуже схоже на цей вхід, бо саме через нього ми можемо прийти до Бога. А тепер подивіться сюди.
Це великий бронзовий жертовник. Саме тут священники приносили тварин у жертву за гріхи людей. Пам'ятаєте, у попередніх випусках ми говорили про те, що в світ прийшов гріх. Людина втратила можливість приходити до Бога напряму, адже Він святий, і ніщо грішне не може бути в його присутності. Тому хтось мав понести покарання за гріх. І Бог наказав приносити жертви через священників, які теж, в свою чергу, мали освячуватись. Це була важка, але дуже серйозна частина поклоніння. Та Бог ще тоді готував свій план, бо Ісус став тією справжньою, останньою жертвою, яка принесена раз і назавжди. Він – агнець Божий, який узяв на себе наші гріхи. А ось поруч блискучий умивальник. У ньому священники мили руки й ноги перед тим, як зайти далі. Це був знак того, що перед Богом потрібно бути чистими. Сьогодні ми не миємо руки в таких умивальниках. Але Ісус очищає наші серця. Коли ми визнаємо свій гріх, Він прощає нас і робить нас чистими. Зазирнемо всередину скинії. Це святе місце. І подивіться, скільки тут цікавого! Ось світильник з сімома гілками. Менора. Він був єдиним джерелом світла тут, бо вікон не було. Ісус теж сказав: «Я світло для світу». Коли темно, світло вказує нам шлях. Так і Ісус веде нас правильною дорогою. А ось стіл з хлібами. Тут завжди лежали дванадцять хлібин, по одній для кожного племені Israel. А ось Ісус якось сказав: «Я хліб життя». Це означає, що Він дає нам усе, чого справді потребує наша душа. І ще тут маленький золотий жертовник, де палили пахощі.
Їхній запах піднімався до гори, і це символізувало молитву людей. Ісус сьогодні наш заступник. Він молиться за нас і чує кожну нашу молитву. А тепер найсвятіше місце. Подивіться сюди. Ось тут за завісою знаходиться святе святих. Тут стояв ковчег завіту. У ньому зберігалися скрижалі з десятьма заповідями, манна і посох Аарона. Але в святе святих міг увійти лише один священник і лише один раз на рік. І коли Ісус помер на хресті, ця завіса в храмі розірвалася зверху донизу. І це був знак. Тепер шлях до Бога відкритий для кожного, хто приходить через Ісуса. Ми можемо говорити з Богом, бути з Ним, і не потрібно ніяких завіс. Ти навіть можеш звернутися до Нього в молитві прямо зараз, і Він неодмінно тебе почує. Друзі, хіба це не дивовижно? Вся ця скинія, вся ця давня споруда Старого Заповіту – це як картина, яка показує нам Ісуса. Жертва, світло, хліб, молитва, доступ до Бога. Усе це ми маємо в ньому. А тепер настав час зробити вашу власну скинію. Ви можете зробити її з паперу, картону або навіть з лего, як вам буде зручно. Коли будете вирізати і збирати, подумайте, яка частина скинії вам сподобалась найбільше і чому. На цьому все. Ми були раді бачити вас на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте дзвіночок і пишіть у коментарях, що вам сподобалось найбільше. До нових зустрічей! Па-па!